Ви знаєте, мені здається, що країни-члени НАТО до цих пір, на жаль, не до кінця усвідомлюють реальну проблему, і вони не до кінця вірять в ймовірний масштаб того зіткнення, який може відбутися в найближчі там 5-10 років з Російською Федерацією, якщо її не зупинити на Україні і за допомогою фактично руками України. Ми сьогодні бачимо дуже дивну ситуацію, коли країни Європейського Союзу, більшість з яких є членами НАТО, які мають в рази більшу сукупну економіку, ніж Російська Федерація, вони не здатні виробляти ані боєприпасів, ані озброєння співмірного з тим, яке виробляє Російська Федерація, знаходячись в європейській кризі. І, можливо, там іде якесь нарощування там виробництва цього озброєння, але навіть наблизитись Європейський Союз, я маю на увазі члени Європейського Союзу, як члени НАТО, до відповідних, да, співмірних потужностей, вони або не можуть, або не хочуть, розуміючи того, ну, не розуміючи реальної проблеми. Ну і, власно кажучи, така склалася ситуація. Тому як тільки і коли, точніше, НАТО, країни НАТО усвідомлять і дійсно приймуть реальність прямого зіткнення з Російською Федерацією і ймовірними суперниками і зроблять все для того, щоб підготуватися і в технічному плані, і в військовому плані до цього протистояння, ну, тим більше буде якихось вже позитивних.
Да, зрозуміло, дякую. Тобто ми все ще на етапі усвідомлення.